Посилка. Тут сказали два апарата сварки. Не варять, в одному якийсь проводок одірваний, казали, вроді це резистор. Резистора нема, ну, бояться включати, їм віддали на, десь на станції. А вони не включають. Ну, треба подивитися та до ладу, ну, зремонтувати. Це дали ці наші Збройні сили. Мені дали. Ну, ясне діло, я буду ремонтувати безкоштовно це все, якщо там що треба. Так що, так що будемо дивитися і робити по-нормальному все. І ось два красавця. N B C двісті п'ятдесят Industry і інвертор N B C двісті п'ятдесят просто. Не знаю, які там вони всередині, мабуть, однакові. Ну-ка, просто N B C написано, переба-, перефарбований, гарненький, ще й пахне фарбою. Мабуть, однакові. Ну, будемо відкривати, дивитися. Перший відкрив, так нормальненько, все, все на місці. Транзистори живі, діоди живі, все наче є, але продивився на затворах, опір однаковий, падіння, все, все вроді нормально, значить драйвер, драйвера однакові. А тут нема резисторів. Це резистори йдуть на, на пускове, на, цю, на сімдесят вісім п'ятнадцять. От. Включають. Будемо дивитися, які тут треба ставити. Поставимо і будемо перевіряти. Так, скинув плату для того, щоб нормально до резисторів було добратися, щоб їх запаяти з тої сторони. Ну і подивитися. Мені ще не подобається цей ось резистор. Це. Е, який це? А, це резистор, він ділитель по високому. Запрет по високому. От щось у нього е, не в порядку. Таке е, мені, мені здається, що він тут сто, на сто п'ятдесят кілоом, а замірив у нього щось не, ну, не, не, не той опір. Треба його випаяти, поміряти. Бо, можливо, із-за цього він захист і уходив. І не знайшли. Випаяли ці резистори, а так не знайшли. Ну, буду шукати. Ну, завтра куплю ці резистори, бо в мене все одно нема. Тут на два вата тринадцять кілоомні, на два вата треба. Підпаяюсь двадцять чотири вольта. Пущу, подивлюся, які сигнали там будуть. Ну, оце таке. Так, під'єднав ось тут двадцять чотири вольта. Зараз я не буду дергати камерою, повірте на слово. Дивимося. Напруга. Це напруга на сьомій ножці покажу. Зараз. Значить, даємо Реле клацнуло. Так, а чого воно два рази ж? Зараз, а ну-ка ще раз. Мабуть, підтягнулося. Так, даємо, ну, наприклад, вісімнадцять вольт. Але на е, сьомій ножці буде, повинно бути п'ятнадцять після стабілізатора. Зараз дивимося. чотирнадцять і дев'ять. Все нормально. Шимка не запустилася, бо на неї треба подати більше шістнадцяти вольт. Не пам'ятаю, шістнадцять чи шістнадцять з копійками. Це ю сі тридцять вісім сорок чотири. Так, подаємо, беремо отсюди з цих вісімнадцяти через резистор один кілоом. Де воно? Тут і... Так. Ну, дав на сьомий і подивимося, чи запустилася шимка, чи ні. Зараз подивимося сигнали на виході. Так, п'ятий, шостий. А сигналів нема. Сигналів нема. Незрозуміло. А, мабуть, зараз під'єднаю ці регулятори усі. Два. Вже не буду показувати, буду орієнтуватися по блоку живлення. Так, блок живлення даємо дванадцять вольт, двадцять чотири. Реле сработало. Так. Ну, даємо дев'ятнадцять вольт. Так, сигналів, ясне діло, нема. І споживання е, десь двадцять міліампер. А ну-ка дивимося. Так, нема. Так, зараз дамо вісімнадцять вольт на запуск на сьому ногу. На сьому ногу нічого не, не працює. Хм. Шимка здохша.
Да. Нічого тут нема. Тут є сигнал, а тут нема нічого. Будемо копати далі. Кажуть, не все так просто. Шимка неначе запускається. Це вона не запускалась тут. А запускається, але тут гріється драйвер. Оце отут о, гріється капець. Ну, споживання струму велике, я попробував, гріється драйвер. Значить, треба скидувати усе та перероблювати. Фух, ну це на завтра буде вже діло, бо запчастей немає як такових. Треба випаять, подивитися, що воно тут. Ще ось косяк. Ось дивіться, значить, із затвора. Де ось із затвора. Неначе йде ось на. Ой, із затвора, кажу, із виходу шимки. Йде на, повинен на затворний резистор, на цей транзистор. Ось цей резистор по схемі, та й взагалі ставлять сорок сім Ом. А він, якщо ви побачите, що тут китайці намудрили, чотириста сімдесят Ом. Зараз я його зніму. Та поки знімати не буду, все одно, е, так як я даю напругу нормально, шимка срабатує і тут гріється, значить шимка працює, значить вона відкривається. Значить вона робоча. Робоча. Оце і треба замінити. І тут дивіться, ось оцей конденсатор гріється не по-детски, як кажуть. Ну, подивіться, все в в'язку, де щось, щось здохло. В общем, випаяв я, по-перше, той конденсатор, що то грівся. Він на ноль замкнутий. Я не показую зараз, бо погано мені. На ноль він замкнутий. Далі. Тут ось нема стабілітрона, це по затвору. От. Я їх всі поміняю. Тут поміняю, тут поміняю. Транзистор подивлюся. Так, вроді все, все нормальне. Ну, їх поміняю. Резистори затворні по один Ом теж поміняю. Це і ясно, що заміню. Ну, це таке. Ну, це буде завтра. Зараз покажу ще одну штучку, дрючку. Значить, заміряємо на обмотку на Т Г Р. Одну сторону. Бо я вже випаював і е, ці резистори дивлюся, що щось опір не той, що треба. Випаяв нормально. А потім дивимося обмотку Т Г Р. А цю, наприклад. Ну, по нулям, ясне діло. Бо обмотка є. Тепер цю дивимося. Ось тут вона виходить. Ну, я не тут буду, я прямо на ній міряю. Ось дивіться.
п'ятсот з чимсь Ом. Все, вона в обриві. Значить, скидувати Т Г Р треба, трансформатор, і, і міняти. Все, що і потрібно було довести. Тільки зацепив, попробував, попробував, воно бах і відпало. Значить, там воно було або перегнило, або ще щось. Не хочеться, звісно, здергувати, бо це трансформатор. Ой, тран... трансформатори. Радіатори треба скидувати. Але що робити? Скидаємо радіатори. По новій перемазуємо пастою, буде новенька паста, все хорошо. А тут подивлюся, може, я подовжу трошки проводок, щоб новий не ставити. І буде він ходити, аж нікуди не дінеться. Так, випаяв тут на чотириста сімдесят Ом. Будемо завтра впаювати на сорок сім. Трансформатор гальванічної розв'язки випаяв. Ось. Там, кажеться, не один проводок, а ще один проводок одірваний був, тільки зачепив, одірвалось. Я його просто підпаяв, бо таких нема. Перематувати, та смисла нема, навірно, перематувати. Допаяв нормально, взяв е, цим клеєм, термоклеєм залив, нікуди воно не дінеться. Все буде нормально. Ще подивлюся <clears throat> цю е, індуктивність. Ну, покажу. А зараз подивимося, як шимка працює. Так, подаємо на шимку. Зараз дивимося. Так. Подаємо зараз двадцять вольт десь. двадцять вольт подаємо на вход стабілізатора. Ну, він не включився. Шимка не включилась, бо тут повинно бути вісімнадцять вольт. Бо під'єднаний, посаджений на, на ділитель посаджений на, на землю. Ось дивіться, тут п'ятнадцять вольт. Якраз чітко п'ятнадцять вольт на вході. Подаємо ось контакт, ті двадцять вольт, зараз запускаємо шимку. Так. Все, шимка працює. Все нормально. сімдесят три кілогерци, сімдесят чотири кілогерца. Не знаю, багато, мало. Ну, мабуть, нормально для неї. Так, ну все, це вже радує. Завтра будемо доробляти. Заміряємо індуктивність по первічки цього трансформатора. Так, десь один двадцять чотири мілігенрі. По торічки, мабуть, таке ж саме повинно бути. Так. один двадцять чотири. Это хорошо. І на цій обмотці один двадцять чотири. Кругом однаково. Індуктивність дуже класна. Все, і з цим справилися. Ось купив кучу мілочовки, то що в мене не було. Попробую зараз запаять. Може ще щось вилізе, може і ні. Так, запаяв мілочовку всю, ще не одмивав, одмию е, цей е, трансформатор гальванічної розв'язки ще не запаював. Так, перевіряємо на затворах падіння. Так, стоп. Не так, неправильно. А так. шістсот тридцять сім. шістсот тридцять сім. шістсот тридцять чотири. шістсот тридцять чотири. Ідеально. Все нормально. Так, зараз, зараз паяю Т Г Р, а потім будемо дивитися сигнали. Трансформатор запаяний. Е, пробуємо. Ну, без цього, без роз'єму попробуємо. Так, даю вольт дев'ятнадцять. Включилося. Шимка, ну, двадцять. Ось, ой, шимка не працює, нуль цілих дві десятих ампера споживання. Зараз ми її запустимо. Так, правильно запускаю? Правильно. Так, сьома нога запустили. А може і не запустили. Може тут напруги недостатньо. Зараз подивимося. Так. А ну-ка. Зараз працює вона, ні? Ні, не, не запустили. Значить, поз-, запустимо трошки по-іншому. Так, запускаємо. Ну, пробуємо. О! сто шістдесят міліампер споживання. Не показую. Смисла нема. Тепер сто шістдесят міліампер якраз нормально. Дивимося на самі шимки. Ну, сигнали нормальні. Тепер на затворах транзисторів. Ну, просто клас. Тепер на цьому. Ідеал. Тепер на цьому. Як кажуть, шик, блеск, красота. Тра-та-та, тра-та-та. Ну все. Запускаючи резистори, впаюємо, складуємо докупи і перевіряємо тоді. Перевіряємо це N B C. Включаємо. Струм на мінімум. Запустився. Напруга холостого ходу вісімдесят два вольта. Так, мінімум, що він може. Дивимося. Так. Пішов у захист.
Трохи більше. Не в захисті. Дивимося струм. Так. Ну-ка тут. Вау. Так. У мене двері закрилися, нічого не видно. Так, трошки додали струму. Дивимося, що він може. <clears throat> сто шістдесят ампер. сто. Так, в захист пішов. Зараз ще раз. сто шістдесят ампер. Так, щось незрозуміло. Виключаємо. Так, спробуємо поварити. Включаємо струм на мінімум. Ага, треба в розетку включити. Так, включаємо. І пробуємо варити. Так, струм на мінімум. Тут грязь, ще не, не доробив нічого. Дуга трошки даємо. Мало. І максимум. Нормально. А ну ще електрод заряжу. Ну він десь сто шістдесят він видає. Це по, по його параметрам. Там транзистори стоять на сто шістдесят.
Буде жити. Трошки тепленьке повітря. Ну, нормально. Тепер достав інший, точно такий же апарат. Бачимо ось. Я його торкнув, одвалився. Резисторів нема. <clears throat> Значить, тут проводок. Ну-ка, видно буде. Ано, проводок отпав. Треба знімати теж все робити. Дивіться обв'язку. Ну, перевіряти все. Починаємо те ж саме, що і в тому апараті було. І ось о, дивимося. Сердечник ось о лопнутий. І ще десь я бачив лопнутий. А де ж він? А, ось о. І ось тут лопнутий. Він склеєний, стягнутий. У двох місцях лопнутий. Ну, думаю, буде робити. Варить буде. Тут усе було напаяно. Я обрав, ну, ради цікавості подивитися, що ж тут напаяно було. А тут хтось перерізав оцю з'єднання доріжку. Ось од'єднав оцю цепочку. А ця цепочка відповідає за від токового трансформатора, за аварію. Добре, що не включили, не спалили, електродом не цокнули, бо транзистором було б хана. Ну, потім запаяли. А що робили, не знаю. Може, сюди підпаювали, перевіряли. Ну, так можна було б кудись в друге місце підпаятися. В общем, не зрозуміло. З цією платою проводив ті ж самі маніпуляції, що з попередньою. Не показував, під'єднав, подав вісімнадцять вольт, запустив шимку, шимка працює, п'ятнадцять вольт видає. Тепер поставив трансформатор. Зараз подивимося на затвори. Да, е, шимка та працювала сімдесят з чимсь кілогерц, а ця шістдесят чотири десь так. Ну, подивимося зараз. Так, подаємо вісімнадцять вольт. Реле спрацювало. Ось вісімнадцять з копійками вольт. Зараз запустимо шимку. Шимка запрацювала, сто п'ятдесят міліампер споживання стало. Зараз подивимося на затворах. О, так. Тут у нас заломчик трошки є, але він не критичний, він нікуди не заходить. Сигнали були хороші. Ну, так що все нормально. В плюс іде десь тринадцять вольт. шістдесят три і сім кілогерца. Все нормально. Чистим, складаємо, запаюємо. Все робимо по уму. Так, резистори запаяні, резистор запаяний, драйвер перевірений, Т Г Р пропаяний, проводок запаяний, це запаяне. Е, все зараз збираю. Будемо дивитися далі. Так, другий апарат включаємо. Запрацював. Кстати, тут були переплутані ці світлодіоди, я їх переставив. Так, напруга холостого ходу, ну, цього трошки менше. шістдесят, сімдесят шість вольт. Ну, тут частота. Частота може, може і за те, що лопнувший трансформатор. Не знаю. Так, поїхали. Так. Ну, тут мінімально струм менший. Так, він в захист пішов, трошки більше дамо. Подивимося. А, в захисті. Знову в захисті. Він в захист чомусь іде. Незрозуміло. Так, все, з захисту вийшов. Струм невеликий, сто, сто двадцять ампер. Зараз подивимося, що тут. А ну-ка, що. Ой. Що він знову в захист?
Захист уходить. Більше дамо струму. Так. сто тридцять ампер. Ні, щось малувато. Малувато. Да, щось малувато. Так, трошки підрегулював. Тепер він віддає десь сто шістдесят п'ять, сто сімдесят, сто шістдесят ампер. Нормально. Ось. Дивимося. сто п'ятдесят, сто сімдесят ампер. сто шістдесят п'ять ампер. Нормально. Зараз на електроди попробуємо. Так. Включаємо сварку. Ну-ка. Так. Включаємо сварку. Струм мінімум. Пробуємо. Чуть-чуть добавлю. Тут шлаку повно. Він не пробиває. А ну, тут попробую. Пробив нарешті. Класно варить. А ну на максимум. Нормально ріже. Все, клас. Буде жити.